Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання.
Врятувати південь від посухи Одещина першою в країні почала відновлювати та модернізувати системи зрошення, адже через кліматичні зміни і без поливу тамтешні аграрії не можуть розраховувати на стабільні врожаї. В області вже стартував пілотний проєкт. Місцеві посадовці сподіваються, що до нього долучаться і іноземні інвестори. Що треба зробити, щоб дунайська вода напувала поля, кореспондент Т С Н Сергій Осадчук знає.
Одразу три екскаватори розчищають зрошувальний канал від намулу, що накопичувався тут з минулого століття. Понад тридцять років це була земляна траншея, по якій озерну воду перекачували на поля. Більша її частина просто всмоктувалася у ґрунт. Тепер канал вкриють сучасною мембраною, а потім захистять його від розмиву бетонними плитами.
А сейчас надо просто держать у надлежащому стані этот канал. Він заїлився, його треба прочистити. Прочистити, поставити плити, щоб далі було.
Важливо для всіх, для країни важливо, щоб орошалися поля, були врожаї хороші.
Довжина каналу майже три кілометри. По ньому вже за місяць запустять воду з придунайських озер. І фермери зможуть поливати майже п'ять тисяч гектарів угідь.
Буде значно зменшено втрати води по системі, які складали, наприклад, минулого року більш ніж шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Це дасть можливість сільгоспвиробникам збільшувати площу, оскільки буде збільшена пропускна способність каналу. І також це вплине на вартість подачі води.
За роботою техніки уважно слідкують і місцеві аграрії. Для них полив – це єдиний спосіб господарювання у цій місцевості.
Тобто, якщо раніше було більше опадів, то зараз їх весна у нас майже без вологи. От суховій дують, видувають, усе верхній шар ґрунту, він залишається без вологи. А якщо нема вологи, то і вегетація теж вона не відбувається таким чином, як це повинно.
Фермер Андрій Стойловський показує своє поле зимового ріпаку. Мають гарні паростки, бо восени лан вдалося оросити.
В нашій зоні немає опадів в цей період. Кінець серпня, вересень – це дуже рідко, можливо, раз в п'ятирічку, і до зими цього не вистачить, бо далі також дощу не буде. Тому без поливу ріпак в нашому регіоні не виросте.
Для впровадження пілотного проекту з обласного бюджету виділили дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Їх вистачить на реконструкцію трьох з дванадцяти систем меліорації. У військовій адміністрації кажуть, що вкладатися в проект готові і іноземні інвестори.
Мав зустріч з канадським послом. Вона сама виявила бажання проговорити з канадським бізнесом для того, щоб вони також виявили, ну, розглянули це питання. Крім того, французи також ми спілкувалися, італійці. Тобто їм цікаво, але вони завжди просять: дайте старт. От ми намагаємося дати старт для таких проєктів.
Щоб пустити воду на поля вже цього року, роботи планують завершити за місяць. Полив дозволить вдвічі збільшити врожайність на півдні регіону. А оскільки поруч порти, то продукцію можна буде швидко вивезти і продати. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.